І все. І тепер збираємо такі імпровізовані бургери, ну, на накладанці. Ви знаєте, вийшло дуже смачно. Чоловік сказав, що дуже схожі на бургери. Ну, тому я думаю, що вам теж сподобається, якщо ви таке будете готувати. Я вас хочу запросити до себе в профіль. У мене дуже багато різних страв, різних рецептів. Будь ласка, заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і скажіть, як вам отакі накладанці. Будь ласка, дуже вас, вас прошу написати мені коментар по, по, по цій страві. Дуже для мене важлива ваша думка. Ну, класно виходить. Яйце, трошечки яйце я перетримала, але все одно дуже смачно вийшло і красивенько. Бачите, як красиво. Я вас дуже люблю. Я хочу, щоб у вас все було гаразд, щоб ви себе берегли і, незважаючи на зовнішні обставини, щоб у вас внутрі було все добре. Ще раз люблю вас і запрошую до себе в профіль. Куштуйте смачненьке і ще раз бережіть себе.